Культура страхування, день 68 у 2023 році. Тема сьогоднішня – тотальне знищення при полісу страхування, обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності. Ну, звичайна автоцивілка. Отже, якщо ви маєте пошкоджений ваш автомобіль і він розраховується по збитковості по закону ОСЦПВ обов'язкової автоцивілки, то страхова компанія при тотальному знищенні як розраховують суму збитку. Тобто компанія рахує, скільки коштував автомобіль до ДТП, вартість залишків, скільки коштують вартість залишків, вартість автомобіля віднімає залишки і виплачує. Ці залишки, як правило, клієнту віддаються. Хоча різні компанії по-різному працюють, буває таке, що виставляють на аукціон, буває продають ці залишки, і клієнту просто віддають гроші. По-різному буває. Тотальне знищення – це коли 70% і більше пошкоджено від вартості автомобіля це майно. Да? Тобто, якщо автомобіль коштував, наприклад, там мільйон гривень, а вартість пошкодження 750 тисяч гривень, це рахується як повністю знищений автомобіль. Тобто економічно недоцільно його відремонтовувати, або простіше продати і кошти забрати. Ну, це по мільйону сказав, хоча автоцивілка тільки 160 тисяч, нагадую, хоча якщо є у винуватця добровільна автоцивілка, пам'ятайте, ви можете збільшувати цей свій захист там до мільйона, і якщо ви завдаєте шкоди комусь, де сума більша, ніж 160 тисяч гривень, і у вас немає такого полісу добровільної автоцивілки, то ви самостійно відшкодовуєте потерпілому. Запитуйте своїх консультантів, підписуйтеся, де ви нас бачите. Гарного дня і до перемоги!